Господня ж частина – народ його, Яків – уділ його насліддя. Господь знайшов його в краю пустиннім, у дикій пустелі, що її виття звірів наповнює, і заходився його пестити, за ним ходити та берегти, мов зіницю ока. Як орел манить до злету своїх малят і над орлятами ширяє, так і він простер крила, підхопив його та й поніс на своїх перах. Господь один водив його, не було з ним чужого бога. Водив його по вершинах краю, годував його плодами поля, давав йому мед зо скелі ссати і олію з каменя твердого, коров'ячу сметану і молоко овече разом із туком ягнят, башанських баранів, козлів з тучним зерном пшениці, і пив ти кров грона, вино шипуче. Потовстішав Єшурун, та й вибуяв, став ситний, вгодований, грубий, і покинув Бога, що створив його, зневажив скелю, що його врятувала. Вони розсердили його божищами чужими, гидотами його роздратували. Жертву приносили бісам, не Богові.